Тут у нас сьогодні три кошечки знизу голодних. І там біля стінки нашої три. Ну сюди ще прийдуть, я ще їм додаю каші. На. Все. Вони голодні, дуже голодні. Водичку налили там унизу, вони знають, де водичка. І там нижче поставили корм сухий. А ця тройка тут вечеряє. М. Це ця, що б'ється, вона все время забіяка у нас.